Дивіться, яка пушечка нам заїхала. Hyundai KONA в офігенній комплектації. Чорний дах, L E D оптика, датчики тиску шин, хороша резина, весь оригінальний окрас, жодний елемент не фарбований. Батарею має тридцять дев'ять кіловат, запас ходу в триста кілометрів, взимку двісті п'ятдесят. Тонування. Машинка приїхала до нас з Німеччини, має безключовий доступ, преміальну акустику KRELL, підігрівчики сидінь, підігрівчики керма, вибір режиму руху, рекуперація, адаптивний круїз-контроль, великий екран, салонне дзеркало з автозатемненням, бездротова зарядка смартфона, активне гальмування, е, Android Auto, Apple CarPlay, все-все тут є. Офігенський стан. Ну, як зазвичай, коли машинка приїжджає з Німеччини, то вона дуже охайна, доглянута, зарядочка, подовжувачі, все є. Даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Перша реєстрація тисяча шістсот гривень.